Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні ми пограємо на сервері під назвою МайнХавен один. Це дуже крутий ютуберський сервер, на якому є багато ютуберів. Сьогодні я покажу вам на нього обзор, покажу, що ці ютубери зробили на цьому сервері, скільки тут уже цікавого. Звісно ж, я вже тут повиживав, покажу свій будиночок, що я на цьому сервері досягнув, тому що я на цьому сервері всього другий день, навіть нема два дні. А я не буду вас затримувати. Я думаю, що ви поставите перед початком свою українську вподобайку, а я не буду вас затримувати, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо робити обзор на будинки. Як ви бачите, на цьому сервері є уже будинок. Я не пам'ятаю, чесно, чий це будинок і хто в ньому живе, але дуже красивий і такий просторний будиночок. Далі йдуть ось такі мости, і як ви бачите, іде он прапор і гігантський просто будинок. І так, друзі, це будинок блогера під назвою Фенікс Майнкрафт. У нього є ось такий, як ви бачите, будиночок, дуже красивий і він дуже гігантський. Я думаю, що він не буде проти, що якщо я зайду і покажу, який у нього великий будинок. В будинку дійсно дуже багато чого. І, коротше, мені трішечки важко говорити, тому що я захворів. Я думаю, що ви поставите свою вподобайку за те, що я стараюсь і знімаю. Як ви бачите, тут, друзі, багато чого ще цікавого є. І тут є в нього ще другий поверх. Тут дуже багато чого всього. Дивіться, друзі, ось його другий поверх, і на другому поверсі є ось така кімнатка. В кімнатці теж є багато місця. І далі є ще кімнати. Тут дуже багато кімнат, але мені нравиться його горище. Як його назвати по-другому? Ну так, це буде горище. У нього є тут ось такий, як ви бачите, склад. Але на цьому складі є отака потайна штучка. Я не знаю, чи хтось знає про це. Ну, тут то можна пролізти і, коротше, ну, коротше, тут можна ховати багато чого. Тут дуже цікаве місце. Це якби така потайна, якби, якби місце потайне. Ну, коротше, друзі, будинок дуже великий і мені він дуже подобається. Тому Фенікс, респект. І так, друзі, як ви бачите, тут приєдналася Ірен. Це теж блогерка по Майнхавену, дуже крута, можете на нього підписатися. І як ви бачите, тут виломане скло, тому ми можемо з легкістю через нього пройти. Тому давайте закриємо двері, як будто тут нічого такого не було, і ми нічого там не робили. Будинок, ну я пам'ятаю, що його будував якби Фенікс, але як ви бачите, тут Будинок Конор Юа. Ну, коротше, це будинок Конора, але я не впевнений, ну, підписаний, що Конора. Але я знаю, що Конор живе недалеко від мене. Ось там. Ну що ж, друзі, давайте я вам покажу свій будиночок. І так, друзі, перед входом в мій будинок нас зустрічає ось такий міст. Як ви бачите, я цей міст збудував зовсім недавно. Я його збудував прямо сьогодні раненько, тому що я зайшов, трішечки пограв. Як ви бачите, ось такий у мене будиночок, не зовсім великий, як у всіх є тут на сервері. І ось тут я виживаю. В будиночку у мене не зовсім такий великий інтер'єр. Давайте я вам все покажу детально. На горі у мене є, як ви бачите, ось таке скло. Я тут дивлюсь і спостерігаю, як ви бачите, навіть за будинком Фенікса і за сервером. Ну, мені подобається, коли ось тут от таке велике вікно, я можу спостерігати за всім. Ремонт я великий ще не робив, тому що я граю тут недовго. Як ви бачите, ось такі у мене вже ресурси є. Не прям аж круті, а тут в скрині у мене є теж трішечки ресурсів. У мене, як ви знаєте, є ось такий подарунок, який подарував мені Фенікс. Це Саня, коротше, йому вічна пам'ять. Далі у нас є такі матеріали, це мотика для мого городу. Як ви знаєте, чи ви ще не бачили, у мене є ось такий город. Я його теж збудував недавно. У мене такий малесенький городик, я тут ним поки що користуюсь, але надіюсь, що в подальшому він у мене буде кращий. Також у мене є ось такі ягідки, друзі, і я посадив ось такі, як ви бачите, листя вишні. Тому воно прикрашає мій будинок і мені дуже подобається. Ззаді мого будинку в мене теж є ягоди і є у мене, як ви знаєте, сахарний тросник. Я теж ним користуюсь і я його тут посадив. Тому побігли, я вам покажу ще далі сервер. І так, друзі, як ви бачите, далі нас зустрічає ось така доріжка. Як ви бачите, якщо я не помиляюсь, її збудував Фенікс. Так, її, напевно, збудував що Фенікс. І це така красива, мені дуже подобається доріжка. Тому Фенікс, як завжди, тобі респект. Як ви зрозуміли, на цьому сервері не лише будує все Фенікс. Тут багато є блогерів, давайте я пройдусь, покажу їхні будиночки легенькі. Але я не буду показувати все, що тут є. Блін, тут, як ви бачите, є бамбук. І я не буду показувати всіх і заходити всередину, тому що не всі якби дали дозвіл, щоб заходити і показувати їхні будиночки. Там є ще один будиночок, як ви бачите, такий красивий будиночок, але я теж не знаю, чий і хто в ньому живе. Як ви бачите, тут є ось такий український прапор.
Тому, як ви бачите, його збудував Фенікс на сім тисяч підписників. Це дуже круто, тому я його вітаю, в нього вже скоро буде навіть вісім тисяч. А я чекаю, поки ми наберемо всього лиш десять тисяч, тому давайте пошвидше ми наберемо. Так, друзі, а далі нас зустрічає будинок Мазми. Як ви бачите, вже почався дощ, і, як ви бачите, це точно будинок Мазма ю а один. Ти не знаєш, де саме Конор. Що це за таке тупе питання? Коротше, друзі, окей, ми тут нічого не читали, не були. Закриваємо двері, я не знаю, хто їх, до речі, відкрив, або сама Мазма, або хтось з гравців. І можемо йти далі. І так, друзі, нас зустрічає знову ось така доріжка, я там не був біля Мазми, тому можна йти, ми нічого там не чіпали. Це ось така знову доріжка, її збудував Фенікс, мені здається, тут була десь табличка, а он та табличка, побігли до неї. І так, друзі, підходимо до таблички і закінчується дощ, ура! І як ви бачите, нова дорога, будівництво в процесі. Фенікс, так, цю дорогу будує Фенікс. Можна йти далі. Як ви бачите, тут є ось такий, можна сказати, вихід в море. І тут є ось такий маяк, який збудував Мішин Кішин. Йому теж респект. Ну, як ми бачимо, друзі, це проект Мішина Кішина, тому полетіли далі. Ну, а далі, друзі, здається, що нас зустрічає магазин містера Максимума. Це, якби, власник сервера, це так, це його, якби, магазин. Він тут продає все за алмази, тому містер Максимум теж респект за магазин. Тільки в мене нема цих алмазів. І так, друзі, так я поки що якби виживаю і розживаюсь, тому алмазів в мене поки що ще нема. Як ви бачите, тут ще є багато чого такого, але напевно ми вже будемо прощатися, і я вам ще покажу магазин Ірен. Тут продаються всякі ягідки і всяке таке. О, друзі, Конор! Так, друзі, побігли до Конора, може ми з ним навіть побазікаємо. І так, друзі, я біжу до самого Конора. О, він пише привіт, тому що я з Конором типу ще не говорив. І так, друзі, я якби Конору теж написав привіт, тому побігли до нього. Я пам'ятаю, де він живе, він живе недалеко від мене, тому побігли шукати Конора. І так, друзі, ось ми підбігаємо до мого будинку, я вам бігом дещо покажу. І як, друзі, ви бачите, в моєму будинку є мій песик, тому давайте його візьмемо з собою, тому що він теж хоче познайомитись з Конором. І так, друзі, вирушаємо до Конора. Надіюсь, що він поки що в себе вдома. Давайте побіжимо, і я вам навіть покажу трішечки, де він живе. І так, друзі, ми ось біжимо, і як ви бачите, тут ферма. І так, я бачу Конора. Ось мій будинок, біжимо прямо до нього. І так, друзі, он він там щось робить, біжимо до нього, він там стоїть, певно. І давайте з ним познайомимось, так. Конор, привіт! Конор.
Ти нашу буханку взяв, просинайся. Помахай друзям привіт. О, Фенікс приєднався, друзі. Е, Конор зрозумів, що я записую, і сюди заходить Фенікс. Так, потрібно привітатися з Феніксом, адже Фенікс це взагалі. Коротше, друзі, як ви бачите, я в залізці завдяки Феніксу, тому що він мені все дав. Тому давайте побіжимо до нього. Так, давайте прямо в воду ось так ципнемо і побіжимо до нього. Тебе давайте ось так акуратненько пливемо. І давайте, блін, он так, он то він літає так. Фенікс, давай, привітайся. Ну що ж, друзі, а на цьому я буду закінчувати. Ось з вами був я, Фенікс, Конор Юа, Ірен. І всім пока-пока!